Добрий день, друзі! Сьогодні ми приїхали на нашу дачу. Сонячна погода. Треба трохи попиляти дерев, гілок, але ж треба нагострити нашу пилку, якою ми дуже довго користуємося. І гострити ми будемо ось таким ось дремелем, чи нагостримо, чи ні. Але спробуємо, як нам вдасться це зробити. І подивимося заодно і результат, як у нас вийшло нагострити наш ланцюг. Вмикаємо, ставимо більше обертів. Починаємо гострити. Помічаємо зуб, щоб ми бачили, де ми почали гострити. Така ось насадка з алмазним напиленням. Зараз подивимось, чи допомогло нам це чи ні. Ось ми закінчили точити наш ланцюг. Зараз підемо, спробуємо попиляти щось. Подивимось, як ми його заточили, гарно чи ні. Дивіться далі. Ось ми взяли нашу пилу і будемо спилювати коріння, які стирчать з землі. А зараз подивимось, як ми гарно заточили наш ланцюг. Доволі таки швидко ріже. Ріже непогано, можна точити і дремелем. Доволі таки непогано виходить. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.